Микола Миколайович, скажіть, будь ласка, як нині працює паспортний стіл? Багато звернень, люди звертаються до вас?
Так, Могилів-Подільський відділ працює відповідно до свого графіку з вівторка по суботу. Вівторок та четверг ми працюємо з восьмої години до п'ятої, середа, п'ятниця з дев'ятої до шостої, в суботу працюємо з восьмої до п'ятнадцятої сорок п'ять. Неділя, понеділок, вихідні дні та обідня перерва з дванадцятої до дванадцятої сорок п'ять. В порівнянні з січнем місяцем дві тисячі двадцять третього року є тенденція до збільшення надання адміністративних послуг, але це ще впливає з тим, що ліквідовано Муровано-Куроловецький сектор управління Державної міграційної служби у Вінницькій області, тому є трошки більше людей.
Навантаження зросло у вас.
Да, так.
Скажіть, будь ласка, яка нині процедура, чи вона не змінилася от, для подання документів на ай ді-картку, на закордонний паспорт?
Процедуру не змінено, так як було відповідно до чинного законодавства. Особа звертається за відповідною процедурою там, отримання внутрішнього паспорта, ай ді-картки чи паспорта громадянина для виїзду за кордон, оплачує квитанції та отримує відповідну послугу.
І є різні строки виготовлення документів.
Так, різні строки виготовлення є, що в паспорті громадянина України. Є регламентний, це на протязі двадцяти робочих днів, та терміновий на протязі десяти робочих днів. Регламентний буде коштувати п'ятсот чотири гривні, а терміновий вісімсот сімдесят шість. Також закордонний паспорт е, теж є регламентний та терміновий, який виготовляється на протязі е, терміновий семи днів, він коштує тисячу чотириста дев'яносто шість гривень, та е, регламентний вісімсот п'ятдесят шість гривень за двадцять робочих днів.
А скажіть, будь ласка, от в ЦНАПі також можна подати заявку на виготовлення документів. Є якась різниця між вами і ЦНАПом, ну, саме в цьому плані?
Е, так, працівники Центру надання адміністративних послуг дублюють наші функції по прийому заяв анкет та видачі паспортів громадянина України та паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Але вся робота з анкетами, відповідні перевірки, друк паспорта робиться міграційною службою.
Якщо термін дії паспорта добігає кінця, за скільки днів необхідно, ну, щоб він був дійсний,
Обмін паспорта громадянина України у формі ай ді-картки відбувається за місяць до закінчення його строку дії.
а закордонний?
А закордонний ця особа вже на свій розсуд подає на новий закордонний паспорт, якщо має бажання.
Тобто за бажанням. Чи є якась така вимога обов'язково? Громадянин має поміняти паспорт на ай ді-картку?
Ні, обов'язкових вимог до зміни паспорта зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, так називаємо книжечки, немає. Тільки в зв'язку з втратою, викраденням, непридатністю до використання або зміною якихось персональних даних.
Під час військового стану, якщо людина не поміняла, ну, фотографію не вклеїла там в віковий визначений період, паспорт дійсний чи ні?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року дванадцять нуль два, це деякі питання щодо реалізації актів законодавства у сфері міграції в умовах військового стану. Всі паспорта у формі ай ді-картки, в яких закінчився строк дії за тридцять днів до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, та паспорта громадянина України у формі книжечки, яких потребують вклеювання до них фотографії по досягненню двадцяти п'яти сорока п'ятирічного віку, так само відповідно вважаються такими, що підтверджують особу, підтверджують її громадянство та потребують обміну після припинення або скасування військового стану на протязі тридцяти днів.
Угу. Тобто наразі, якщо в банку не надають якусь послугу, ссилаючись на те, що паспорт, там, картка не вклеєна, це законно чи ні?
Тобто на даний час вони є дійсними. Ні, це незаконно, бо відповідно до цієї постанови паспорта є дійсними.
Дійсними. І якщо ми вже заговорили про військовий час, чи є якісь льготи по виготовленню документів для військових? Адже вони не завжди мають час, ну, тих самих двадцять днів чекати.
Якщо військові потребують лікування за кордоном і є відповідні документи, то ці паспорта виготовляються швидше. А якщо це паспорт для, ну, отримати відповідно обміну чи чого, то військові, які проживають, наприклад, подали у нас документи на виготовлення паспорта, а переїхали чи фактично проживають в інших областях, вони мають право звернутися до любого підрозділу міграційної служби, написати заяву про перенаправлення паспорта, і ми перенаправляємо виготовлений паспорт для отримання його за місцем фактичного проживання.
Якщо у чоловіка, у чоловіка завершився термін дії паспорту чи документа закордонного, для того, щоб його оформити заново чи продлити, треба довідка з Т Ц К.
Ні, на сьогоднішній день немає ніяких законодавчих актів для того, щоб відправляти людей до Т Ц К і надавати якісь довідки. Людина для обміну подає тільки власний свій паспорт, квитанцію і все. Завдяки управлінню Д М С у Вінницькій області у найближчий час в Могилів-Подільському відділі буде встановлено термінал для сплати адміністративних послуг, що забезпечить громадянам меншу затрату часу, все буде оформлятися на місці.